Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, і я хочу дати відповідь на таке питання. Ви мені задавали питання стосовно неповного стажу, чи маєте ви право в такому випадку на перерахунок пенсії. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства, раз на два роки ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду для перерахунку пенсії. Для чого взагалі задумка в цьому? В чому вона полягає? Полягає в тому, що коли ви виходите на пенсію, продовжуєте працювати, у вас, по-перше, зростає кількість років страхового стажу. Перший момент – це вже є підставою для того, щоб був здійснений перерахунок. Другий момент – після того, як ви вийшли на пенсію, ви, наприклад, могли знайти роботу, де ви отримуєте заробітну плату більше, ніж до моменту виходу на пенсію. Це теж може позитивно відобразитися на розмірі вашої пенсії. То, відповідно, вам пенсійний фонд повинен проводити перерахунок пенсії з урахуванням набутого страхового стажу та з урахуванням показника вашої заробітної плати. І що для вас є вигідніше, то те і застосувати саме в вашій справі. Або здійснити перерахунок за стажем, або за заробітною платою. Якщо ж заробітна плата у вас, наприклад, була менш, зараз ви отримуєте менше, ніж на момент виходу на пенсію, то в такому випадку зрозуміло, що вам вигідніше буде, коли зроблять перерахунок за стажем. Не переживайте, дуже часто пенсіонерів цікавить таке питання. От я подам ще один момент. Пам'ятаєте, я дуже часто розповідаю про довідки, про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Ще один момент. Якщо навіть ви уже вам призначена пенсія, і ви знайшли ті довідки, там довго їх чекали, і вже пройшло три місяці з моменту призначення вам пенсії, ви все рівно маєте право подати в органи пенсійного фонду довідки про заробітну плату для того, щоб вам перерахували і порахували вам ваш розмір пенсії, чи вигідно вам ці довідки про заробітну плату додавати, долучати до вашої пенсійної справи, чи ні. Не переживайте, розмір призначеної пенсії на підставі поданих довідок зменшеним бути не може. Бо ви дуже часто в коментарях пишете, що ой, я боюся подавати, наприклад, додаткові документи, раптом мені зменшать розмір пенсії. Ні, таке не передбачено чинним законодавством України, тому ви можете, просто пенсійний фонд, працівники пенсійного фонду вам порахують і скажуть, ні, вам не вигідно включати цей період до вашої, до вашого розрахунку, відповідно, вам їх просто не долучать до вашої пенсійної справи. Тому що, дивіться, якщо ви вкладаєтеся у три місяці з дати, коли ви звернулися, так, з дати досягнення вами пенсійного віку, ви вкладаєтесь в ці три місяці, то, відповідно, вам мають долучити ці довідки і здійснити вже перерахунок пенсії на підставі цих довідок і з моменту досягнення вами пенсійного віку. Якщо ж ви пропускаєте цей строк і приносите ці довідки пізніше, то зрозуміло, що з моменту вже вашого звернення. Якщо ж ви виходите на пенсію з неповним стажем і продовжуєте працювати, ви точно так само маєте право на перерахунок пенсії. Кожні два роки для вас діє те саме правило, як ну, ви працюючий пенсіонер. І коли ви досягнете ту кількість років страхового стажу, яка, яка вам дасть право перейти вже на вашу пенсію, то в такому випадку ви теж можете відразу звертатися в органи пенсійного фонду, вам не потрібно чекати цих два роки. Як тільки у вас є достатня кількість років страхового стажу, яка дає вам право на призначення вам повної пенсії, наприклад, при досягненні шістдесятирічного віку, віку у вас вже є тридцять один рік стажу в дві тисячі двадцять четвертому році, а ви до цього, наприклад, отримували пенсію по інвалідності, ну, наприклад, то в такому випадку ви вже можете звертатися для перерахунку пенсії. Я взагалі говорила про пенсію по інвалідності. Якщо ви працюєте і переходите на пенсію за віком, то вам можуть е, зобов'язані застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні, і, відповідно, у вас пенсія може бути збільшена. Також, коли відбувається у нас ще перерахунок пенсії, коли збільшується прожитковий мінімум, це відбувається вам в автоматичному порядку, вам не потрібно звертатися. І ще якщо ви набуваєте якогось спеціального звання, наприклад, ви отримали статус учасника бойових дій, чи ще ви набуваєте якийсь статус там почесного донора, яким чинним законодавством України передбачені доплати, то в такому випадку ви теж звертаєтесь в органи пенсійного фонду, це теж може бути як однією з підставою для перерахунку вам розміру пенсії. Також ви можете звернутися в пенсійний фонд, взяти там розпорядження про призначення пенсії і ознайомитись з усією необхідною інформацією, з чого складається ваш основний розмір пенсії, які доплати і коли останній раз був здійснений перерахунок пенсії з урахуванням яких показників набутого страхового стажу чи серед-, чи вашої заробітної плати.